Житомиряни обрали нового міського голову, ним став Сергій Сухомлин. Як ви вважаєте, що, що зміниться в Житомирі із новим міським головою?
Надіємося, що- Ми надіємося, що все зміниться в лучшу сторону. Ми так надіємося.
Я надеюсь, то, что он обещал, то и сбудется. Он обещал там аэропорт открыть, там, я не знаю, много рабочих мест создать, индус- индустриальный этот парк создать. Ну, может, у него, м, как сказать, будет за, за честь, за, за то, что он сделал. Он приводил примеры и Винницу, и Львов, м, что там такие мэры, там такие мэры. Может, и он таким будет наконец-то. Может, в нашем детском парке что-то поменяется, качели другие будут, например.
Я не очікую якихось позитивних змін особливих. В цілому від цього мера не чекаю багато хорошого для житомирян.
Чому?
Ну, тому що м, цікавилася інформацією, спостерігала і за його діяльністю, за тією командою, з якою він іде, і дійшла таких висновків.
То, что он делал в своей предвыборной кампании, это уже плохо. В детских садах раскидывал свои эм, эти, как, агитационные. То есть он уже противозаконной деятельностью изначально начал заниматься. Ну, о чем говорить дальше?
Я надіюсь, що в нашому місті будуть позитивні зміни, незалежно хто буде мер, аби був у нас мир, спокій, чисті вулиці. І головне, ті обіцянки, які він пообіцяв, щоб вони стали насправді реальністю. Тобто гарні зупинки, щоб наше місто було зеленим, гарні клумби. Мир був у нас, я ще раз наголошую, щоб був спокій і щоб нарешті наші політики перевищили наші очікування.
Он обещал тут электронные билеты ввести на транспорт. Ну, что,
Надіємося на краще. Будемо сподіватися, що його молода команда щось принесе нове в Житомир.
Ну, не знаю, чесно кажучи, я не дуже е, слідкую за політичними подіями, але все-таки, я думаю, буде якийсь результат. Я надіюсь, влада буде е, отримувати нові знання, вчитися на нових помилках, і я думаю, що щось в неї все-таки вийде.